Konvector призначений для опалення окремих житлових, громадських, побутових і виробничих приміщень. Konvector працює на природному газі низького тиску і забезпечує теплову потужність із похибкою плюс-мінус 5%. Konvector – це збірна конструкція, що складається з герметичного корпуса, стінки задньої, кожуха облицювального та димоповітряного блоку, ковпака, труб для повітрозабезпечення пальників, труби для відводу продуктів згорання. На корпусі розміщується автоматика 630 Євросіт, запальний пальник, основний пальник, керамічний електрод, п'єзозапальник та термопара. Зварний корпус виготовлений із листової сталі, внутрішні і зовнішні поверхні якого покриті термостійкою емаллю. Кожух облицювальний виконаний у вигляді декоративної решітки, через яку в приміщення надходить нагріте повітря. Ковпак, труби, скоби, рейки, шпильки, кільце металеве, кільця ущільнюючі, кільце і деталі для кріплення входять в комплект поставки виробу і разом складають стінний вузол, який призначений для підведення до пальників повітря та відводу стопки продуктів згорання. Konvector працює наступним чином. Газ, проходячи через автоматику безпеки, поступає на запальний та основний пальники. Змішуючись із повітрям, газ утворює робочу суміш, яка при згоранні нагріває корпус, а від стінок корпуса тепло передається повітрю приміщення. Управління процесом роботи конвектора здійснюється за допомогою автоматики безпеки, яка забезпечує автоматичне припинення подачі газу при згасанні полум'я в пальниках, відсутності тяги в димоході, розпал конвектора за допомогою п'єзозапальника, встановлення необхідного температурного режиму.